Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка на базі. Ісузік доїхав. Так, що можна сказати про состояние? Кріплень на фарах нема. Щось треба буде дивитись. Далі. Тут все гнилое. Треба вирізати щось аж ось так якось наварювати повністю. З цієї сторони така ж сама історія. Тут он взагалі вже капець. Далі гума, я так розумію, різна. І з цієї сторони гума взагалі лиса та да, інша якась гума. Тут гніле. Е, далі фарба якась облазить, таке відчуття, що фарбували автівку на непідготовлену поверхню. Тут, мабуть, дирки, якщо трошки постукати. Якщо постукати. Так, по рамі. Автівка, ага, тут ремонтувалася. Тут вже ремонтувалась. Нова ресора тут. Тут стара. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Isuzu від фонду Без Меж. Готуємо для виїзду за кордон. Трошки підварити. Вже автівку почухали, заматували. Автівка фарбується, ТОшка, заміна всіх рідин, мастил, фільтра. І поїхали. Всім гарного дня. Слава Україні! Так, Ісузік. Ремонт решітки. Далі. Ось така історія вже. До речі, відремонтували кріплення задніх фонарів. Тепер вони стоять на своєму, на своєму місці, як треба. Далі тут теж все вирізали і вставляємо вставочки. Все, працюємо далі.
Так, Ісузік. Дірки встановили латки, обробили, скрили ґрунтом. Це зліва. Тут також зробили все чітко. Ну так то краще виглядає, чим, ніж було. Тут теж пройшлись проти іржі, потім загрунтували. Тут прогрунтували, це прогрунтували, тут також зачухали. Так, Isuzu. Навалили хакі та навалили якогось, коротше, купа різних кольорів. Десь щось якось так. Якось так це виглядатиме до нанесення камуфляжу. Подивимось загалом, як воно буде виглядати.
Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних, під кулями, десь там під зорями, десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями, вони б'ються за Гідність там під градами, захищаючи своїх рідних.
Друзі, вітаю! Слава Україні!
Десь там під зорями.
Автівка пофарбована і їде на
Зорі не живуть, не затухають, сильно горять, що того і згорають.
ТОшку. Заміна мастил.
Люди не помруть, доки нас чекають, поки в нашій пам'яті вони не пропадають.
Один.
Орки не ревуть, вони дико лають, своїх не кидають, бо своїх лише вбивають. Люди лише рвуть, воїни стріляють, під звуки ракет їхні діти засипають. Десь там під зорями, зорями, зорями я бачив сотні безстрашних очей. Там десь під бомбами, бомбами, бомбами Маріуполь — це місто хоробрих людей. Там десь під зорями, зорями, зорями я пропадав без ідей, там десь під бомбами. Дай Боже прожити ще пару ночей. Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під кулями. Вони б'ються за нашу гідність, там під градами, захищаючи своїх рідних під кулями, десь там під зорями.